Звичайний робочий ранок це був. Дівчата були, колектив був на своїх робочих місцях. Пролунало два потужних вибухи. Почалися крики на вулиці. Люди почали хто розбігатись, хто просив про допомогу. Жіночка у нас тут була важка. Ми її затягнули в аптеку. Все, що могли зробити, ми зробили, але там важке було поранення черевної порожнини. Не знаю її подальшу долю. Потім парамедики, ми допомогли, завантажили її і відвезли до лікарні. Слава Богу, з колективом все добре, скло то все. Зайшли два уламки, але ми їх не можемо знайти. Де вони тут? Кудись зайшли. А жіночку уламком у нас в тамбурі. Вона заходила до нас, в неї в руках було двісті гривень, телефон.